Вечора. Це вже друге відео по моїй настільній грі, яку ви під моїм минулим відео знаєте як Відро, але я змінив це назву на PW, або можна ще назвати Powerful World, як перекладається як потужний світ. З нового, що в нас додалося, це карта лиха, яка буде заважати нашим гравцям і завершити їхню місію вдало. Також у нас з'явилася нова карта, яка відкриває локацію. Тобто знайому для вас локацію коридор уже не можна відчинити просто так. Тобто гру вже можна плюс-мінус грати. Проте вона не така ще досі цікава і довга. Також у нас з'явилися на локаціях такі позначки. Це означає, що персонажі, які знаходяться на цій локації, можуть взяти колоду із позначкою саме такою. І з нового в нас також є іще жетончики ресурсів. Інші карти, які в нас ще є, які ви вже знаєте, це перекур та планування. Також у нас залишився ще поки що єдиний супротивник. В моєму телеграм-каналі сьогодні я зробив правила. Тобто у нас вже є повноцінні правила для гри, де ви можете їх добре ознайомитися з ними, якщо перейдете та підпишетесь на мій канал, який буде в коментарях. Якщо вас цікавить і ви хочете якось підтримати мене, я буду вам дуже вдячний за підписку та лайк. Особливо буду вдячний за ваш коментарій, де ви висунете свої думки. Дякую за увагу. Всього найкращого.